Це наша тунель ожини. Хотів показати, наскільки є крупні ягоди. Ось такі ягодки. Можемо сходити їх зважити. Думаю, що розмір буде бомбезний. І ось вже молодий пагін цього року, і на ньому вже майже спіла. Тобто на наступному тижні буде спіла ягода. І піде нова хвиля врожаю. Перша ягода починає тільки-тільки чорніть. А потім підуть бічні, які ще тільки-тільки цвітуть, а деякі ще й не цвітуть. Ось пішов новий пагін, на кінці буде цвіток, як він ще доросте. Ремонтантна ожина, звісно, не знаю, подобається мені ось. Тільки викида на цвіт. Йде як конвейер. Оце зараз у нас невеличкий спад. Цей спад. Три ягоди візьму і підемо зважимо, яка вага їх. Можемо 4 взяти. Тільки сказав 4, а тут ще, здається, більше. Блін, в мені вже не влазить. Зараз візьмемо 5 і 6. Зараз зважимо. Повна жменя. Ось ваги на нулю. 82 грама. 82 грама. 6 ягод 82 грама. Одна 14 грам. Ну, яка тут ще дуже важка. Оця 28. Мені кажеться, оця ще дуже важка. 42. Отака ожинка. І тепер давайте порівняємо її з малинкою. Є різниця? Я думаю, що є різниця. Так що, ще що саме цікаве, зараз вийду, бо тут шумить, там вноситься вода. Що ще хотів сказати цікаве, в цій ожині дуже маленький оцей хвостик. Вроді би здається він цей, а коли ти починаєш її їсти, оце все соковите і все, там практично відходу майже немає зовсім. Так що дуже цікавий сорт Black Gem.